Доброго всім дня. Цілий рік чекаєш на півонії. Цілий рік заглядаєш до них, дмеш їм у дубку, здимаєш пилинки, підгодовуєш без кінця. Так, це Паула Фей. Ні, це Цитерія, вибачте. А це намагається нарости сорбет, і вже його намагається зжерти бронзовка. Йди собі, лети собі звідсіля. Ага, так на чому я зупинилася? <clears throat> Намагаєшся з усієї силочки своєї доглядати, обробляти, обробляти від шкідників, а вони все одно лізуть, бо обробляємо ми переважно. Е, ну, все, він полетів, він повернеться ж, звичайно. Хоча як ти його не кидай об землю, він не вбивається, ця бронзовка. Обробляєш від шкідників, від хвороб, молишся на нього. Це буде лавон, це перше цвітіння. Прямо вже видно по ньому і по кольору, і по всьому, що буде лавон. Тільки ж мунюній він, бачите, який. Одна бруничка тільки вийшла з квіточкою, одна без квіточки зійшла. Все. Ага. Так ти на них Богу молишся, обробляєш від шкідників, від хвороб. Е, даєш хелат заліза, щоб не було пожовтіння листя, тобто хлорозу. Від нематоди поливаєш нематофагіном, тому що нематода з'їдає корінь зсередини, він просто згниє. Ось. І приходить його величність дощ, його величність, бо ми його всі чекаємо, ми на нього покладаємо всі надії, сподівання. Бо декілька років підряд жахливо жарке, просто спекотне літо, ось він, я його кинула, він знову прилетів. Треба душити їх, мабуть, правда ж? Не жаліти, не шкодувати. А я отак кину об землю, ж, типа, щоб він вдарився, голова закрутилась і втік. А він не тікає. О, бронзовка, гляньте, яка вона красива. Така ж вона красива, як і шкідлива для квіточки, бо в основання просто зжирає і все, десь улетів. Ні, я його впустила назад. Він приземлився назад. Ну йди ж, господи, я вас і боюся. Лети собі звідсіля кудись. Ну лети. От уже. Давай, палі. Угу. І приходить його, його величність дощ. Ну, це Анастасія.
І розвалює кущі. Подивіться, що він зробив із топ-брасом. Просто розвалює. Це він на опорі, на міцній опорі. Подивіться, що робиться. Подивіться. Ой. Все. Кущ втратив привабливість, бо він весь завалився. Ревчан, бачите, як розпустився, який гарненький. А? Дуже гарний. Ну, це ж попадали, бачите, гілочки. Попадали і все. Об опору ламаються, толку, що не є ті опори. Їх треба робити у чотири поверхи для таких великих. Це Генрі Бокстос буде. Він, звичайно, ще тільки розпускається, тому взагалі на сонці він би вже наповну цвів. Він тут на півтіні у мене. Це мсьє Жюлелі. Теж такий він негодненький в цьому році. Ну, ще, звичайно, квітка ж ростиме, бо є ще як відкритися і рости. А це щось дуже простеньке. Це, видно, я пошкодувала якусь півонійку. Посадила. Мабуть, я її пересаджу десь на роботу. Сюди щось путніше посажу. Ну, там зле, здоровий кущ, в смислі фізіологічно. Бо міцний, он листя яке темне таке. Супер. Ну, я не люблю ці сорти, вони хоч і ароматні, їх називають давня французька колекція. Але ж у них такі тонесенькі у цих квітів стовбурці, і вони без кінця тут вішають голову. Якщо дощ ось валяє шапки з отакими стеблами товщини, то уявіть, ті буквально мгновенно розкладає. Топ-брас. Топ-брас. Біластий він дуже цьогоріч, рожевого майже немає, бо в нього має бути низ темніший рожевий, верх світло-рожевий, але він білий цьогоріч. Білий, навіть, он, дивіться, з зеленцею такою пелюсточки, дивовижно. Ось таке. Городику подобається, городик пролитий, бурячок вуха попіднімав, махає листочками, йому гарно. Кукурудза моя зійшла. Ось. Традисканція садова. Кажуть, з доб- доброго ранку чи з добрим ранком. Така у мене ось є. Така буде квіточка. Цікава. І така. Ось. Ну, ще два кущики вони цвітуть. Це нова моя ідея. Традисканції не купляти.
Так, давайте трішки оптимізму, бо дивіться. Ще не обривала, тільки з роботи забігла. О, ще не обривала відсвівши на пагонах ірисів. Іриси, ну ось оцей поклало. А так, ну, більш-менш стоять, стоять.